Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат. Тільки корисна та цікава інформація для військових. В цьому відео сьогодні я вам розкажу, що таке софтшел, та ми зробимо огляд зимового костюму для військового. Поїхали! Друзі, ну як ви дивились у попередньому відео, я робив велику розпаковку посилок від підписників каналу MotoLife і вам казав, що я зроблю огляд більш детальний від компанії «Камотек», яка нам прислала дуже багато шкарпеток. Ось таких я все не буду доставати, хочу сказати. Ось такі шкарпетки у нас були як ЗСУшні, вони длінні, такі теплі. Та у нас були такі шкарпетки трошки, ну, вони не, не длінні і не такі теплі, але от для мене вони дуже гарної якості, я в них зараз і, і ходжу, бо нога в них не потіє і в них достатньо тепло. І також вони прислали там більше сорока пар отаких перчаток, рукавиці для військових. Вони з флісу, вони не вологостойкі, але вони на кожен день. І дуже тепло, і в них зручно, зручно усе робити. Ну, саме головне, що прислали на тест, так це зимовий костюм. І зараз я вам розповім, як взагалі вибирати зимові костюми, особливо для військових. Розберемось, що таке софтшел. Бо дуже багато реклами, де рекламують, що одяг софтшел. Так що це таке? Так ось, софтшел – це тканина, яка виготовлена новітніми технологіями і має три шари. Перший слой – це мікрофліс, який служить для того, щоб не випускати тепло е, з-під вашого одягу. Ось він так виглядає. Він всередини одягу. Другий слой – це мембрана. Вона захищає від вітру та дощу. Зараз ми з вами знімаємо, йде дощ. Це зроблено було спеціально, щоб ви бачили, що це костюм для того, щоб використовувати його в важких погодних умовах. І третій шар – це еластичний поліестер з водостійкою пропиткою, який служить для захисту від пилу, грязюки та вологи. І зараз ми якраз під дощем, все лє. От зараз я хочу показати, що це реально просто водонепроникний костюм повністю. То можна навіть, бачите, вода стікає повністю. От.
Повністю водонепроникна. От. Це супер. От дуже важливо, і от яка так, така погода, то можна дощовик навіть не одягати. Але якщо довго стоїте у наряді, то я все ж рекомендую одіти дощовик, це як мінімум тепліше, а вдруге, після наряду ви прийдете і не треба бути його там досушувати чи ще щось. Так от, давайте розберемось, що потрібно бути у зимовому костюмі. Цей зимовий костюм від компанії «Камотек», я, до речі, силочку оставлю в описі під відео. Вони виготовляють не тільки такі зимові костюми, а ще й фліски, шкарпетки, шапки, натільне, натільну білизну, термобілизну. Ну, до речі, я десь бачив, що в них навіть є берсі. Тобто зайдіть на сайт, подивіться. По-перше, от потрібно, щоб був капюшон. Це, це раз. Чим відрізняється цей костюм від інших? По-перше, скільки я в ньому проходив, він дуже зручний. І от у мене розмір L, у мене зріст метр сімдесят шість, вага вісімдесят п'ять кілограмів. І от він як для мене, от повністю як влитий. Я дуже задоволений і зразу скажу, що тут дуже якісний пошив, бо всі шви дуже гарно прострочені. Ви можете бачити, що немає ніяких ниточок, які торчать там і все. От за це респект. От дуже гарне виконання. Ще хочу сказати ще раз, що це українське виробництво, місто Одеса. І я завжди підтримую українських виробників, бо зараз війна і дуже багато повиїжджали. А зараз, а зараз люди, які відновлюють виробництво і ще й роблять таку класну якість. Хочу сказати, по куртці. Тут є такі манжети регульовані, тобто можете зробити більше-менше. Я ставлю стокові, щоб в мене годинник був зверху, щоб він туди-сюди ходив. Якщо хочете, можете його закласти. Е, є кармани, дуже великі кармани з двох сторін. Ну, тут в мене мікрофон лежить. От, бачите? Чик. Кармани, липучки. Все по стандарту, все йде. Що у нас внутряні? Внутряні у нас йде мікро Фліс, тепло. І хочу сказати, цей костюм до мінус п'ятнадцяти. Но при умові, якщо у вас буде термобілизна та флісова куртка, то зараз плюс п'ять градусів, в мене просто термобілизна. І в цьому, в цій куртці мені комфортно і тепло. А так, я вам рекомендую одягати фліску, коли ще холодніше буде, но не одягати там світер якийсь, ще щось, щось піддівати, бо тут так зроблений матеріал, цей софтшел, він відводить вологу, вологу, і у вас термобілизна суха, всередині тепло і, і дуже комфортно. То не треба під от софтшеловський костюм надягати ще десять слоїв. Не треба. От тільки термобілизну і флісову куртку. Все. Тут ще хочу обратити, звернути увагу, що є така планка за замком. Ось вона. Це для вітрозащити. От такі планки теж повинні бути на будь-якій куртці, яку ви будете десь вибирати. І ось так вона закривається. От мені ще подобається от такий захисний пімпи, пімтик, я його так називаю, від замка. Бо коли холодно і він металевий, от на бороду дуже неприємно, він холодний. Тут все продумано, чітко. Вообще, ти його не, не відчуваєш. Також тут є е, регулювання цієї куртки. Ось, ви можете регулювати по-різно, по-різному. Е, регулювання також є ось по бокам. От. От все, що є. По куртці питань в мене немає. Давайте я вам покажу, що у нас по штанам. Е, штани, в першу чергу, вони теж регулюються. От, бачите, регулюються. Якщо вони у вас длинніше, трошки можна підрегулювати і так далі. Покажу, як тут. У них висока посадка. Пояс високий. Ну, він не на мене, я пояс не надівав. У нас ідуть дві застібки такі. Фурнітура якісна, хочу сказати, застягується, відкривається, все дуже гарно. Ось. Бачите, тут є фліс і ще є підкладка. Така в дирочку. Дуже якісно. Ось я вам показую, як воно все швиденько застягується. І питань взагалі немає.
Опа! І, і тепло. Тепло, гарно і не промокається. І якщо бачите, просто скатується, скатується вода і ну, гарний, гарний костюм. Ну і ще одна перевага цього костюму – це маскування. Зараз така погода. Як ви бачите, не дуже мене і видно у лісі. І спокійно ми можемо в цьому костюмі лежати на такому листі. Зрозуміло, що не в багнюці, це не мега такий костюм. Ще раз повторюю, що цей костюм до мінус п'ятнадцяти градусів, але у Камотек є костюми до мінус двадцяти п'яти градусів. Ви там можете побачити, кожен вибере те, що йому потрібно. Хочу е, сказати, що мені приємно, що е, українські виробники е, виготовляють вже для військових, бо софтшел в основному використовувались для виготовлення одягу для лижників, для альпіністів, ну, для спортсменів. Спортсмени знають, що таке софтшел. І зараз тепер ми можемо користуватись цим на війні, бо зараз дуже важко, погодні такі умови, дощ, сніг, холод, і треба по максимуму захищати себе від такої поганої погоди. Дякую компанії «Камотек» за те, що нам прислали дуже багато продукції. Хлопцям все я вже роздаю, всі довольні, всім гарно. Хто захоче купити цю продукцію, я однозначно рекомендую. Силочку заставлю, заходьте, дивитесь, там дуже-дуже багато усього різного і все дуже якісно. Ну, а ми продовжуємо боронити нашу країну, продовжуємо показувати корисні речі для наших військових. І ми перемагаємо. Україна непереможна. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!